Доброго дня! Сьогодні сьоме серпня дві тисячі двадцять третій рік, Вінниця. Зараз швидко пробіжусь по всіх сортах, що маємо. Подивимося, в якому стані виноград на сьогодні. Це в нас Red Globe, американський, риночний. Він ще не дується, він ще зелений, твердий. Наступний іде чорний кристал Калугіна. Це вже почав краситись, дутись. Наступний іде Казанова. Сонячні опіки, жара була. Сьогодні трошки жара спала. Казанова. Десь де-не-де починає краситись. Наступний йде Алвіка. Алвіка теж є опіки, потім пообриваємо. В такому стані. Потім подарок брату Калугіна. Наступний йде пам'яті батьків. Це пізнього сроку дозрівання. Він тільки починає, тільки починає краситись і піддуватись. Потім йде рубіновий юбілей. Ще не краситься, ще зелений, не дується. Ось він. Наступний йде Байконур. Це молоді кустики, рядок, третій рік, сигнальні грона. А це в нас іде Басанті Бурдака. Це чудовий, гарний. Може, які грона. Басанті. Наступний Рембо. Починає дутися, краситись.
Наступний динька. Не додивився, а тут є проблема з ним. Тут кожна плодоножка попережималася. Не всі за це кажуть. Кожна грона переломилась. Ну нічого, наступного року будемо дивитись. Динька. Наступний в нас йде мускат медовий. Тільки почав дутися. Мускат медовий. В такому стані. Далі Голдфінгер. Цей ще тільки щось починає трохи дутись. І пьострий. Почав краситись. Пьострий. Далі в нас йде Ютал. Щось тут обіщали грона до кілограма, але я бачу, що він не більше буде Юпітера. Тоже починає краситись. Де молоденький кустик бананаса. Той раз сказав дві гронки, тут чотири вчепилося. Чудово. Чи більше, чи п'ять. Це бананас. Далі йде дуже чудовий сорт американський літній королівський. Це кишмиш першого сорту. На ізюм чудовий. І смак в нього, і все. Дуже гарний. Це літній королівський. Запалився не дуже, але для першого сорту тут розмір ягоди гарненький, він ще тижня два йому. Тут два кустика маю його. Там далі де Бешевський. Ось який вже грона має. Ось він. Бешевський. І пам'яті вчителя. От в такому стані. Пам'яті вчителя. Вже цей вже, вже в якому стані вже які. Оцю гроночку я знімав з самого початку. Дивіться, яка вже чудова.
Тут ягода вже добра. Далі перепривитий кущик. Це була бажена. Я його перепривив на чотири сорти. Тогорічня прививка. Це перший рукав Слава Україні. Потім тут рукавчик, оце Емір. І от вже прививочка Рататуй. Дві гронки засипились. Ось одна і ось друга. Це Рататуй. Далі у нас йде карнавал. Цей рік він загорошив, але нічого. Отже, починає теж краситись. Наступний йде клубнічний. Клубнічний от в такому стані. Клубнічний. Пройшов вночі дощик, гроза, але такий легенький. Гриміло добре, але дощу сильного не було. Клубнічний взагалі чудовий. Я його вивожу на арку ще там в другому місці. І тут іде Дар'я. Дар'я. От. Два куща. Це четвертий рік кущ, кущиком. Грона невеликі, але ягода крупна, гарна. Потім іде ряд Юпітера американського. От Юпітер зараз от в такому стані. Пишіть цікаво, цікаво коментарі, в кого в нашому регіоні який стан. У мене от такий, бачите. Запилився так на четверочку. Буде. Я його використовую на вино. Це Юпітер. І в кінці кущик йде румейки. Румейка от в такому стані. Вже от така ягода. Це румейка. Потім йде у нас Аркадія. Аркадія чудова, набирає. І лоза вже визріває. Тут я вже казав, тут я лишав по дві гронки цей рік попробував. Це четвертий рік кущу.
Потім іде у нас преображення. Вже починає краситись. Преображення. Гарно. Дується ягіда. Такі грона має. Потім у нас йде Слава Україні. Ось такі грона. Грона були більші, але я їх низи вкорочував. На відсотків тридцять вкорочував, щоб було рівномірне дозрівання. Він вже починає набирати колір, жовтіти, так не видно, не передає відео. Дуже гарний, крупна ягода. Якщо зрівняти з пальцем, який вже, вже жовтіє. От він, дуже врожайний. І останній в цьому ряду це сенсація. Цю гронку я знімав з самого початку. Ось вона яка вже теж набирає колір. Це сенсація. Наступний у нас Лівія. Починає червоніти і починає дутись ягіда. Дуже хорошо запилилась. Потім іде в нас вальок. Вальок, красавець. Ягіда вже жовтіє. Ось в такому стані у нас вальок. І тут у нас йде Геліодор. Ось вже дивіться, яка грона. Це я вже її теж знімав. Низ теж обрізав відсотків тридцять, бо вона така була. Геліодор. О, ця грона тут вже два кіла має. Двойна така потужна. Все, вальок. Всю гронку я теж знімав, вона вже давно за кілограм.
По цю сторону у нас дубовський рожевий. Четвертий рік кущу, але він погано щось грузиться. Не можу я його загрузити добре. Ну, в такому стані ягіда. Також технічні сорта є. Є американський фронтіньяк. Ряд це на вино. Він теж починає краситись. Тут у нас є два кущика лівадійський чорний. Він ще зелений, він трошки пізніше, але бачу, він починає червоніти де-не-де. Це лівадійський чорний. Потім йде ряд чорний доктор. Це теж на вино. Лист ще не освітляв, бо ягіда ще зовсім тверда. Чорний доктор. Це тут ряд. Наступний ряд у нас іде. Це у нас гурзуфський рожевий. Теж на вино. І рядок іде мерло. Мерло гарно запилилося, але ягода ще стоїть, не дується нічого. Тверда, ну він трошки пізніше. Це мерло. Отакий стан винограду на сьогодні. Питають за саджанці. Наступного року всі ці сорта і форми будуть саджанці. А зараз ось залишилось тут з весни декілька десятків саджанців. Такі, що тут є у нас? Голдфінгер, мускат мідовий один лишився, Аркадія, Чорний кристал, Казанова, Геліодор казав, Ютал. Ну і технічні є Фронтіньяк, Чорний доктор, Румейка бачу, Преображення, Сенсація, Дубовський рожевий. Десь клубнічний був один, є риночний. Ось тут є декілька. А на наступного року всі ці сорта і форми, що я показував, будуть саджанці. О, пам'яті вчителя вообще красавець. Я думаю, що тиждень і вже буде готовий. Все, дякую всім. До побачення.